Міністерство закордонних справ України різко відреагувало на російську вимогу знищити усю західну зброю. Абсурдні вимоги від російських загарбників лунають майже щодня, заявили у відомстві. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Російська Федерація демонструє повну неадекватність, коли заявляє про вимогу знищення усіх видів озброєння, наданих Україні країнами Заходу. Про це речник Міністерства закордонних справ України Георгій Тихий повідомив у мережі Екс. Російські посадовці висувають нові абсурдні вимоги майже щодня. Повна неадекватність. Москва показує повну зневагу до зусиль Сполучених Штатів із припинення війни, наголосив Тихий. Таким чином, речник прокоментував нову заяву від чиновників країни-агресорки, що частиною будь-якої угоди про припинення вогню має стати знищення усіх озброєнь, які Україна отримала від країн Заходу. Як повідомлялося раніше, заступник голови Російського міністерства закордонних справ Олександр Грушко нещодавно виступив з нахабною заявою про те, що усі передані Україні озброєння від країн Заходу мають бути знищені. За його словами, шалене накачування України озброєннями ніби загрожує і самим західним країнам, оскільки цю зброю важко контролювати. Також Росія, яка не демонструє жодного бажання припиняти повномасштабну війну проти України, вимагає міжнародного визнання приналежності до Росії окупованих українських територій Криму, Севастополя, Донеччини, Луганщини, Херсонщини та Запоріжжя. Також загарбники вимагають, щоб Україна не вступала до НАТО та отримала позаблоковий статус. Голова Ем Зе Ес Росії Лавров озвучив умови Росії для досягнення мирного врегулювання. Головна і безумовна – це міжнародне визнання приналежності Росії усіх окупованих українських територій. Про це він заявляв у інтерв'ю бразильській газеті «О Глобо», повідомляє російське Ем Зе Ес. Імперативом є міжнародне визнання російської приналежності Криму, Севастополя, Де Ен Ер, Ел Ен Ер, Херсонщини та Запоріжжя. Усі зобов'язання Києва мають бути юридично закріплені, мати механізми забезпечення і носити безстроковий характер, заявив Лавров.